Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 18 та 19 січня 2025 року. Сьогодні 18 січня. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. А це значить, що це прийшов добрий час для того, щоб посіяти насіння квітів на розсаду та працювати з розсадою квітів. Можна і у відкритому ґрунті зробити зимовий посів квітів. Також можна провести посів насіння кропу теж у відкритому ґрунті. Діва любить цю культуру. Сприятливий час для укорінення живців, нарізання та укорінення живців, для пересадки кімнатних рослин. Ефективними будуть поливи та підживлення будь-якими добривами. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Сьогодні, 18 січня, несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання для теплих країн та для різних заготівель для будь-яких наших підписників, які готують різні смаколики не тільки на зиму. А важливо для здоров'я на 18 січня. Під час харчування потрібно використовувати роздільне харчування і їжу приймаємо маленькими порціями. І не можна використовувати для харчування будь-які макаронні вироби. Що ж можна смачного та корисного приготувати? А готуємо страви із молочних продуктів, готуємо каші з гречки, пшона, вівса, готуємо страви з картоплі та моркви, цвітної капусти, редьки, зелених культур, їмо волоські та інші горіхи, цитрусові фрукти дуже корисні в цей день, яблука та гранати. Смачного вам! Завтра, 19 січня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези з 5 години 32 хвилини ранку, тому вже після 6:30 можна провести посів насіння моркви, буряку. Це дуже актуально для теплиць. Можна посіяти насіння кореневої селери для розсади. Сіємо кореневу петрушку в відкритому ґрунті, висаджуємо картоплю ранніх сортів в теплицях. Не можна поливати та підживлювати рослини. Це час дихання рослин. Терези – це час стихії повітря.
І можна вже проводити обрізку саду при сонячній погоді та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. І 19 січня сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання для теплих країн та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 19 січня 2025 року. Це час знаходження місяця в знаці Терези, тому дуже важлива вегетаріанська їжа. Харчування для здоров'я. Можна приготувати в цей день каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Дуже-дуже корисні будь-які проростки насіння. Готуйте будь-які страви з доступних для вас овочів, фруктів, ягід. Також додавайте в своє меню банани, родзинки, курагу і листя вітамінних салатів. До речі, салати заправляємо лимонним соком, сметаною та вершками. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, щастя вам людського, здоров'я вам міцного, миру та добробуту. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!